Як сапери з 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила допомагають знищувати ворога в Часовому Ярі.
То вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Вони проводять мінування місцевості та вчасне облаштування інженерних загороджень. І це є запорукою успішної оборони в умовах степової місцевості Донбасу та наступу значно переважаючих сил ворога. Сапери 24-ї бригади регулярно роблять бойові виходи для встановлення протитанкових мін, натягування невибухових загороджень та тотальним мінуванням протипіхотними мінами. Усе це в комплексі і створює ту вогняну стіну, яка і зупиняє агресора.
Google засвітив на мапах українські позиції. На знімках показали розміщення військових систем України. Це пряма мова керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки Андрія Коваленка. Україна звернулася до офісу Google для того, щоб, власне, виправити ситуацію, зазначили у Центрі протидії дезінформації. Також сказали, що Google почув, зрозумів. А питання от в чому. На третьому році повномасштабного вторгнення, під час бойових дій, масштаб яких співмірний, а може вже і перевершив Другу світову. Це з боку Google недбалість, шкідництво, свідоме чи несвідоме. Чи, можливо, вони технічно не можуть от уникати таких от дій?
Ну, перше, я сказав, безвідповідальність, якщо ми тільки так поки загально оцінюємо, тому що в даний момент всі наші позиції, відповідно, повинні бути захищені, зашифровані, де вони знаходилися, чи безпосередньо на лінії фронту, чи при фронтовій зоні, чи в Києві, чи при тому ж Львові. От, тому що ми маємо сьогодні реальну війну, ми маємо чіткі, так сказати, цілі наведення. Ми кожен же ніч і кожен день удари дронами йдуть, перед цим були ракетами. От безпосередньо при фронтовій зоні це удари зенітно-ракетними, можливо, це кабами, безпілотниками різних типів. Це вказує на те, що видача такої інформації приносить шкоду обороноздатності держави, але не в цілому, а в конкретних бойових умовах. Це там, де дійсно ми повинні і самі, в першу чергу, подбати про зашифрування і закриття, з іншого боку, так сказати, обмежити можливість втручання інформаційних ресурсів різних типів, які б вони кому не належали, навіть в плані, начебто, якоїсь видачі об'єктивної інформації, щось показати, якісь ресурси, позиції, для того, щоб було цікаво глядачу. От якщо це наносить шкоду в період війни, це, зрозуміло, повинно бути обмеження. Ми за демократію, за відкритість, але в цій ситуації тут уже питання постає виживання нас, нашого потенціалу. Тому я рахую, що і Google повинен відповідати, відповідно, і наші військовики, які відповідальні за забезпечення режиму безпеки і конкретно прикриття таких об'єктів.
А як вважаєте, хто більше не допрацював? Google, який не продумав про те, що, власне, таким чином просто в режимі онлайн повідомляє інформацію агресору, або наша сторона, яка недостатньо прокомунікувала з цього приводу, не пояснивши наші реалії. Ну, Google – це всесвітня корпорація, вони можуть не фокусуватися на конкретних якихось там куточках планети. Чи з нашого боку було недостатньо комунікації для того, щоб, власне, уникнути такої ситуації?
Ну, в першу чергу ми відповідаємо за забезпечення безпеки, за зашифровку і недопущення витоку інформації. От, це не тільки ми так в плані бажання, а це передбачено законом про захист, відповідно, військової таємниці, воєнних об'єктів, от інших, так сказати, таємниці держави.
Угу.
Тому ті відповідальні особи, які уповноважені державою і законом, вони не просто хочуть чи не хочуть видати, вони зобов'язані зберігати таємницю. Якщо є якісь питання щодо Google або до інших інформаційних ресурсів, це повинна бути робота на упередження. Тут вже повинна працювати і контррозвідка, і розвідка. От, зрозуміло, використовуючи ми вже інші канали, державні, дипломатичні, якщо потрібно задіяти ресурс. От, але я рахую, що в першу чергу ми несемо відповідальність як уповноважена особа по захисту інформації.
З точки зору тих шахедних атак, які ми спостерігаємо останнім часом просто щодня і щоночі, навіть на прикладі столиці ми бачимо, що особливо потерпають два райони. Вони практично в щоденних зведеннях від Київської військової адміністрації, Солом'янський і Голосіївський. Це може бути якось пов'язано ось з цією історією з Гуглом? Може бути її наслідком?
Ну, я якраз скажу так, російський агресор знає деякі місця дислокації наших заводів, от, режимних об'єктів і відслідковує повністю Google інші ресурси, от, навіть приватні, якщо ми вже так вже прямо говоримо.
Угу.
Тому цілі указання, відповідно, виходять з того, що вони сьогодні бачать, де в них є відповідні карти і де є розвідувальна інформація. Тобто це збірна інформація, яка проводиться в режимі онлайн потужною розвідсистемою, це технічна розвідка Росії, агентурна і аналітики. От якраз цей симбіоз дозволяє їм виявити ці об'єкти і направити туди шахеди або ракети, які дійсно будуть приносити конкретну шкоду. Ми часто недооцінюємо, тому що вона невидима, а це прикрита активна робота, яка задіяна, я прямо скажу, на рівні стратегічного розвідувального співтовариства Росії і їх союзників. Вони часто отримують інформацію від інших джерел, моніторячи якраз інформаційні системи, космічні засоби контролю, навіть купують цілі знімки, які дійсно мають повну дислокацію або комунікацію з Україною і, зрозуміло, таким способом наносять удари. От і часто дивуємося, хто видав. От була контррозвідка повідомляє, що от конкретний шпигун наводив. От, але багато матеріалу, я більше скажу, це якраз за рахунок аналізу інформаційних джерел і технічна розвідка, яка проникає в наші системи, отримує інформацію і тоді чітко націлює на ці об'єкти.
Ну, у випадку з Гуглом навіть не треба всіх цих складних рухів, просто під рукою.
Да, це відкрито, аналізуй.
Сподіваємося, що насправді в Гуглі дуже оперативно відреагують і подібного більше відбуватися не буде. Про атаки масштабні хочеться далі поговорити. Якщо підсумувати цей місяць жовтень, то ми бачили поодинокі ракетні атаки і такі точкові. Тобто одна-дві ракети на фоні масштабної шахедної або там дронової атаки. Деякі аналітики підрахували, що протягом жовтня не було запущено крилатих ракет «Іскандерів», Х-101, Х-555 і «Калібрів», теж крилатих, але морського базування. З чим, на вашу думку, це пов'язано? З тим, що накопичують, як ми вже звикли, вони це роблять? Або ж мав вплив, наприклад, ті пожежі, які ми спостерігали на великих арсеналах на прикордонних з Україною територіях місяцем раніше.
Ну, в першу чергу, зрозуміло, що вони накопичують. Зараз ми маємо якраз дані про те, що ми нанесли ряд ударів по розміщенню ракет тактичного рівня. Це не балістика, це не крилаті ракети, а якраз ті, які використовуються для нанесення ударів по фронтовій, прифронтовій зоні. Це основні, це каби. Це друга складова, це північно-корейські ракети, тут вже і балістика пройшла, але, зрозуміло, це балістика, яку вони мають до 800 штук різних типів, іскандери, відповідно, Х-101, Х-555, відповідно, інші крилаті ракети, включаючи калібри. Сьогодні ми говоримо якраз про те, що перший раз вийшли кораблі на бойове чергування агресивної Російської Федерації. Тому в даний момент ми передбачаємо, що готується ряд операцій, як колись були паузи. От перед попереднім Новим роком, говорили, от на Новий рік буде, ми говоримо, та ні, вони готуються якраз вдарити, коли ми не очікуємо. І якраз ці удари були десь біля 100 ракет зразу практично на слідуючий день. Точно так же зараз, поки використовуються різні типи безпілотників, по-перше, наносячи удари, тероризуючи населення, людей, щоб морально подавити дух людей, підірвати, як ми говорили, що ми вимагали відповідно від влади переговорів, але на умовах Російської Федерації. Дуже важливий чинник, те, що ми попередньо говорили, це зондування наших систем ППО. Тому що біля сотні шахідів щоденно і щонічно це, зрозуміло, застосування наших засобів. Але я прямо скажу, якщо наші глядачі дивляться про те, що це не викриває наші системи, тобто ми для збиття стратегічних ракет балістичного типу або крилаті, так сказати, ракети, ми використовуємо інші засоби. Ну, можна назвати Петріот, Айріси, САМТі, от, дійсно, які націлені на такі важливі стратегічні ударні групи Російської Федерації.
Але те, що вони готують після цього зондажа і викриття, можливо, і того ж націлювання, про яке ми говоримо, особливо на осінньо-зимовий період. Оце велика проблема, дійсно, до чого ми готуємося. Для цього накопичують сили засоби з нашого боку. От отримали додатково ж і патріоти, по які не всі, але отримали. От німці передали нам айріси додаткові. От, передали точно і САМТі, і Петріоти, Італія, Франція, от, ряд скандинавських країн. Тобто ми будемо в високій рівні готовності. Але те, що Росія буде застосовувати, це точно. І ще один фактор такий. Цей потенційний формат застосування ракет, це дуже небезпечний, але при тому, що вони використовують шахеди для того, щоб подавляти, як ми говоримо, дух людей, і ми все-таки виходимо на якусь модель миру, але за нашу ініціативу, щоб ми зайняли слабку позицію на умови Росії. От, ну і підключав для цього і Китай, і Індію, і Туреччину, про що вже сьогодні МЗС Туреччини говорить, і, відповідно, Бразилію. От, для цього показати потенціал, що вони ще тільки використовують шахеди. А от ракети, це ж вони можуть використати як потужний удар по нашій державі. Тому погоджуйтесь на переговорний процес, тому що ситуація буде набагато гірша в зимовий період, коли дійсно буде страждати весь народ України. Оце сьогодні такі і бойові завдання, і, відповідно, військово-політичні завдання для того, щоб тиснути на Україну в цілому, і на наш народ, і на керівництво нашої держави. Ну і з іншого боку, показати, що Росія надовго, що вона буде використовувати і подальшому такий потенціал, і що в них ще великі ресурси, а ми бачимо, що до 800 ракет це вже багато. От, але я прямо скажу, що ми вистоїмо і так, і при цій ситуації, маємо ще якраз системи протиповітряної оборони стратегічного рівня. От, ми маємо всю тактику діяльності Росії. І ще один момент, скажу, дуже важливий, те, що ми маємо вже засоби і нанесення ударів по цим об'єктам. Сьогодні наші безпілотники балістичного типу летять за 2000 кілометрів, а ескандери, крилаті ракети, запускаються приблизно з таких відстаней або ближче. Точно так же стратегічні бомбардувальники, навіть і в Мурманській області, які знаходяться 1800 кілометрів. Неодноразово доставали. Ми зараз можемо достати їх там. Тому нехай і Росія думає про те, що підняття таких ракет, вони можуть бути на знищене упередження. І це наша повинна бути стратегія – бити по стратегічним об'єктам до того, як вони розгорнули, а тим більше наносять удари по Україні. Це самий ефективний спосіб знищення і балістичних, і тактичних ракет, і аеродромів з їх, так сказати, дислокації, не тільки стратегічного рівня Ту-160, Ту-95, а і Су-34, Су-35, які несуть ті ж каби, які сьогодні створюють проблеми і на фронті, і в наших прифронтових містах.